Біблія, Новий Завіт, Дії святих апостолів, розділ 4. Коли вони промовляли до народу, підійшли до них священники, начальник сторожі храму та садукеї, обурені тим, що вони навчали народ, проповідували воскресіння з мертвих в Ісусі. Вони наклали на них руки і посадили у в'язницю до ранку, оскільки був уже вечір. Багато з тих, які чули слово, повірили, кількість таких людей сягала 5000. А наступного дня в Єрусалимі зібралися їхні начальники, старші й книжники, і Анна первосвященник, і Каяфа, й Іван, і Олександр, і всі інші, які були з первосвященничого роду. Поставивши їх посередині, вони допитувалися, якою силою чи яким ім'ям ви це зробили. Тоді Петро, сповнений Святим Духом, сказав їм: начальники народу і старші ізраїльські, якщо нас нині допитують про добрий вчинок хворій людині, як вона одужала, то хай буде всім вам і всьому народові ізраїльському відомо. Ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, якого ви розіп'яли, його Бог воскресив із мертвих. Це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним. І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Помітивши відвагу Петра й Івана і дізнавшись, що це люди невчені й прості, вони дивувалися, бо знали їх, що були з Ісусом. І, дивлячись на оздоровленого чоловіка, який стояв з ними, вони нічого не могли сказати проти. Наказавши їм вийти із Синедріону, вони радилися між собою, кажучи, що нам робити з цими людьми, адже через них зроблено явне чудо, яке відоме всім, хто живе в Єрусалимі, і не можемо того заперечувати. Але щоби більше не поширювалося між народом, заборонімо їм під загрозою, щоби далі нікому з людей не говорили про це ім'я. І, покликавши їх, наказали зовсім не говорити і не навчати в ім'я Ісуса. А Петро та Іван у відповідь сказали їм: розсудіть, чи справедливо перед Богом більше слухати вас, аніж Бога? Адже ми не можемо не розповідати про те, що бачили і чули. Вони ж, погрозивши, відпустили їх, нічого не знаходячи, щоби покарати їх через народ, бо всі прославляли Бога за те, що сталося. А чоловік, з яким сталося це чудо зцілення, мав понад 40 років. Коли їх відпустили, вони прийшли до своїх і переказали те, що їм говорили первосвященники і старші. Ті, коли почули, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: «Владико Боже, Ти, котрий створив небо й землю, море й усе, що в них, який Святим Духом устами нашого батька, твого слуги Давида, сказав: Чому розбушувалися люди й народи задумали марноту? Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Адже справді в цьому місці зібралися проти святого слуги Твого Ісуса, якого Ти помазав, Ірод і Понтій Пилат із язичниками та людьми Ізраїлю, аби здійснити те, що наперед призначили Твоя рука і Твоя воля, щоб воно сталося. Тепер же, Господи, поглянь на їхні погрози і дай своїм рабам з усією сміливістю говорити Твоє Слово, коли простягнеш свою руку для оздоровлення, ознаки чудес, щоби збувалися вони святим ім'ям Твого слуги Ісуса. І як вони помолилися, затряслося те місце, де вони були зібрані, і усі наповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. Всі ті, які повірили, мали одне серце й душу, і ніхто нічого зі свого майна не називав власним, бо все було в них спільне. Апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса, і велика благодать була на них усіх. Не було між ними жодного нужденного, бо ті, хто мав поле або дім, продавали їх та приносили кошти від проданого і клали біля ніг апостолів, а кожному давалося те, чого хто потребував. Так Йосип, прозваний апостолами Варнавою, що в перекладі означає «син потіхи», Левіт, родом з Кіпру, мав поле, він продав його, приніс гроші й поклав біля ніг апостолів. Розділ 5. А один чоловік на ім'я Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продав маєток і приховав частину грошей. Про це знала й дружина, а якусь частину приніс і поклав біля ніг апостолів. Петро сказав: Ананію, як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа й приховати частину вартості поля? Невже воно не твоє було? Хіба продане не було в твоїй владі? Навіщо ти поклав це діло у своє серце? Ти ж сказав неправду не людям, а Богові. Почувши це, Ананій упав і помер. І найшов великий страх на всіх, хто це почув. Юнаки встали, обгорнули його, винесли і поховали. Коли минуло зо 3 години, прийшла його дружина, ще не знаючи того, що трапилося. Петро промовив до неї: «Скажи мені, чи за стільки ви продали поле?» Вона відповіла: «Так, за стільки». А Петро до неї: «Як це сталося, що ви змовилися випробовувати Господнього Духа? Ось при дверях ті, які поховали твого чоловіка, і тебе винесуть». Упала й вона одразу біля його ніг і померла.
Юнаки, увійшовши, виявили її мертвою, винесли й поховали біля її чоловіка. І великий страх напав на всю церкву, на всіх, хто це чув. Руками апостолів у народі здійснювалися численні ознаки та чудеса, і всі однодушно перебували в притворі Соломона. Ніхто зі сторонніх не наважувався приєднатися до них, але народ їх величав. Віруючих у Господа множилося багато чоловіків та жінок. Недужих виносили на роздоріжжя і клали на носилках і постелях, щоб, як проходить Петро, хоч тінь його впала на декого з них. Багато людей сходилося з довколишніх міст до Єрусалима. Вони приносили недужих і тих, які страждали від злих духів. Усі вони одужували. Піднявся первосвященник і всі його прибічники із садукейської течії, вони наповнилися заздрощами, наклали свої руки на апостолів і посадили їх у громадську в'язницю. Та ангел Господній уночі відчинив двері в'язниці, вивів їх і сказав: «Ідіть, ставайте в храмі й кажіть народові всі слова цього життя». Почувши це, вони пішли вдосвіта до храму й навчали. Тим часом первосвященник і ті, котрі з ним, прийшовши, скликали Синедріон, всіх старших з-поміж синів Ізраїля, і послали до в'язниці, щоб їх привести. Слуги пішли, та у в'язниці їх не знайшли. Повернувшись, сповістили, кажучи, що в'язницю знайшли ретельно замкненою, з охороною, яка стояла перед дверима, але, відчинивши, всередині вони нікого не знайшли. Коли почули ці слова священник, начальник охорони храму та первосвященники, то дивувалися, як це все могло статися. Тут прийшов хтось і сповістив їм, що мужі, яких вони посадили до в'язниці, перебувають у храмі, стоять і навчають народ. Тоді начальник охорони пішов зі слугами, привів їх без застосування сили, бо боялися народу, щоб не побив їх камінням. Привівши, вони поставили їх у Синедріоні, і первосвященник запитав їх, кажучи: «Чи не з погрозою заборонили ми вам навчати в це ім'я? А ви наповнили Єрусалим вашою наукою і хочете навести на нас кров цього чоловіка». Та Петро й апостоли у відповідь сказали: «Потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Бог підняв його своєю правицею, як князя і Спасителя, щоби дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів.
І ми та Дух Святий, якого дав Бог тим, хто кориться йому, є його свідками щодо цих слів. Почувши це, вони лютували і змовлялися їх убити. Та один фарисей у Синедріоні на ім'я Гамалиїл, законовчитель, шанований усім народом, вставши, наказав, щоб апостолів вивели на короткий час. А їм сказав: «Мужі ізраїльські, поміркуйте між собою щодо цих людей, що ото хочете з ними зробити. Недавно об'явився Тевда, кажучи, що він є кимось, до нього пристало щось із 400 людей. Він був убитий, і всі, котрі вірили в нього, розсіялися і зійшли на ніщо. Після нього під час перепису об'явився галилеєць Юда, потягнувши за собою чимало народу, і він також загинув, а всі, хто слухав його, розпорошилися. І нині кажу вам, відступіться від цих людей і залишіть їх, бо якщо цей задум і ця справа від людей, вона загине. Якщо ж від Бога, то ви не зможете зруйнувати її, щоби часом не стати вам богоборцями. Тож вони послухали його. І, покликавши апостолів, побили їх, пригрозили не говорити в ім'я Ісуса і відпустили. А вони вийшли із Синедріону, радіючи, що за ім'я Господа Ісуса удостоїлися прийняти зневагу. І щодня в храмі й по домах вони не переставали навчати й благовістити про Ісуса Христа. Розділ 6. Тими днями, коли зростала кількість учнів, почалися нарікання еліністів на юдеїв, що про їхніх вдів не дбають при щоденному служінні. Скликавши громаду своїх учнів, 12 сказали: «Не годиться нам, облишивши Боже Слово, прислуговувати при столах. Виберіть, брати, з-поміж вас сімох надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Ми ж постійно перебуватимемо в молитві та служінні слова». Всій громаді сподобалося це слово, і вони вибрали Степана, мужа, сповненого віри і Святого Духа, Пилипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і прозеліта з Антиохії Миколу. Їх поставили перед апостолами і, помолившись, ті поклали на них руки. А Боже Слово росло, кількість учнів у Єрусалимі дуже множилася, і серед священників дуже багато були слухняними вірі. Степан же, сповнений благодаттю і силою, здійснював у народі великі ознаки й чудеса. Та піднялися деякі із синагоги, що називалася Лібертинською, а також з Киринейської та Олександрійської, і ті, хто з Киликії і Азії, і сперечалися зі Степаном, але не могли протистояти мудрості й духові, яким він говорив. Тоді вони підмовили людей, котрі казали, що чули, начебто він говорив зневажливі слова проти Мойсея і Бога.
Вони підбурили народ, старших, книжників і, накинувшись, схопили його та привели до Синедріону. Поставили фальшивих свідків, які говорили: цей чоловік не перестає говорити зневажливі слова про це святе місце і проти закону. Адже ми чули, як він казав, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які нам передав Мойсей. Поглянувши на нього, всі, хто сидів у Синедріоні, побачили, що його обличчя було подібне до обличчя ангела.